Тут вітерець. Напишіть, які враження у вас від оцеї екскурсії. Подобається вам? А ще чи подобається вам осінь? Цьогоріч осінь чудова, золота. Нещодавно ми їздили, є у нас кар'єри, я вам показувала один кар'єр, це той, який вільногірський. Я подивилася на оцю зелень. Бачимо, скільки зелені біля красиво зробили, камінцями обіклали, але оскільки стояча вода, оскільки вода з Дніпра, а в Дніпрі вода починає цвісти на початку літа вже так, то тут вона вже он що натворила. А я ось подивилася та й згадала, як ми ходили, як ми купалися в кар'єрі. Спочатку це той кар'єр, який піщаний, там, де Вільногірськ. Ми їхали і думали, ну все ж таки стояча вода, мабуть, ну, як завжди знаємо, стояча вода завжди цвіте, завжди буде, так, якась цвілість на ній. Але той кар'єр, він дуже чистий. Чому? Тому що там кварцевий пісок. А чому той білий пісок? Тому що він перероблений вже після склозаводу. Тобто це оті відходи піску, так скажемо. І тому він такий білий-білий і дрібний-дрібний. І другий кар'єр, який я згадала, це ми нещодавно десь, можливо, тиждень, а можливо, 2 тижні тому, ну десь так ось. Це десь було в кінці вересня. Ми поїхали на кар'єр тут у нас в Старих Кодаках, є таке село Старі Кодаки. І я думала, що насправді, що там буде все-таки, що буде така зелена застояна вода. А там, друзі, була чиста-чиста вода. Це я до того, що хоч і тут ось застояна вода, але вона нічим не підживлюється, не додається тут води, і це не природний неприроднє джерело, і тому воно все ось таке застояне. І навіть я хочу сказати, що навіть якийсь є такий неприємний запах є. Але цей неприємний запах розбавляється вітром з Дніпра. І ось тут заборонено ходити. Газонів у них багато. Тут є над чим працювати, тому вони забороняють ходити по газонам. Так, а продають он, кукурудзяні палички. Те, що можна давати птахам, рибам. Ну, тварин я поки що тут не побачила. Птахів я побачила, є. Ідемо ближче. Ми йдемо прямо зараз. Раніше тут було Дніпро. І ми йдемо прямо в Дніпрі, можна так сказати. Тут такі виступи зробили, ну, поперегорожували. І тому ми йдемо прямо в Дніпрі, прямо по Дніпру. І вже такий вітерець відчувається.